Так, всім привіт. В общем, сьогодні відео піде не про сільськохозяйственну техніку, а про такого Пежа. Peugeot partner TP. Год 14. В общем, есть у них така проблема із воздушним фільтром, який опускається, получається, і перетирає проводку. Так як я дуже багато сидю в інтернеті, то оцю всю проблему я рішив передивитися, ну, скажімо так, наперед, щоб не перетерло проводку. Короче, в общем, оцей жгут, ось, він перетирається. Ну, він почав перетиратися, ну, саму тільки опльотку. Опльотка, я так розумію, типа як стекловолокно, щось таке, бо уколе в пальці, короче, ось тут. Хорошо, що вона була отстебнута і, скажімо так, вона лежала нижче. Якби вона була вище, отак от, на місці на своєму, то отут би вже перетерло. Ну, скажімо так, цей. Отут треба заізолірувати. В общем, ось є одне місто шпилька. І ось за топливним фільтром, ось я її пальцем показую, теж ще одна шпилька є. На ці дві шпильки надівається воздушний фільтр. Я його зняв уже. В общем, отакий він у нас, цей воздушний фільтр. Я його міняв 10 тисяч назад. Машина їздить тільки по трасі, в принципі, поки не міняв. Масла поміняв, поки воздушний не міняю, короче. Може, зараз зніму і подивлюся, чи є там мусор, чи нема. Ось воно місто таке ось по... Ну, нерівне, в общем. Ось видно, як я тінь делаю, воно блискуче, оце ось. Оце треться об проводку. Ось отакі дірки розбива, ну тут ще більш-менш. А ось отут уже отверстие, конечно, конкретне. О. Так, оце що я хочу сказати. Оригінальні ці, ось зараз, кстати, зніму вже. А ні, ось листя є. Ну, не очень такий, щоб дуже прям грязний фільтр. Ну, типа. Це, кстати, фільтр Денкерман. Витрусю по цей. Оригінальні резинки, які ось сюди надіваються, оце на фільтр, стоять 290, по-моєму, чи 280 гривень дві штуки. В общем, багато дуже ставляють із Пріори резинки. Я купив, із Пріори не було. Отакі резинки. Це тавровські резинки. Ось їх 4 штуки в комплекті. Стоять вони 28 гривень. Надівається вона тут, мабуть, десятка. Ось зараз. Тут, мабуть, десятка, а отут, мабуть, 8 міліметрів. Ну, надіваються вони, як бачите, очень дуже, даже хорошо. Тобто отут капнуть чуть-чуть якоюсь смазочкою, і буде ідеально. Зараз провіримо на корпусі на самому. Ось візьмемо тут, де розбита оця фігня.
То есть надіться наділось і, в принципі, даже плотно, ну, якби не тіліпається вона в ній. Но плюс в тому, що тут отверстие у резинки оцій на 8 мм, а там у нас на двигателю на 10, то воно роздасться іще по кругу і буде вообще стояти ідеально. От цього, якщо немає тут резинок, у мене, кстати, їх вообще не було. Ну, я попробував учора, їх не було, і сьогодні, скажімо так, поїхав і купив цей. Поїхав, купив нові, ну, резинки оці. О. Так, кажуть, може бути, типа якісь посторонні звуки. В принципі, посторонніх звуків не було, но, ну, якби да, не було вообще резинок. Що треба для цього зняти? Знять треба патрубок, скажімо так, це називається він підводящий чи як. Вставляється він ось сюди. Ось сюди це заборний патрубок, воздух холодний забирає ось тут. Потім знять надо, прежде чем снимать отой патрубок, знять надо з вакуумного усилителя ось шлангочку оцю з вакуумного знять. І знять роз'єм датчика масового розходу воздуха. Ось я його сюди положив. Положив акуратно, открутив з двох болтиків, щоб нічого не де. І зняв, открутив ось тормозний бачок. Откручуєте з клапаної кришки два болтика, воно туди знімається. Прежде чем знімати цей, треба зняти кришку воздушного фільтра. Ну, десь примерно так. Зараз соберу назад і, ну, думаю, заведу, попробую, як воно деренчить, не деренчить. Ось зараз покажу ще отакий каталожний номер. Кстати, Запорожський завод ЗАЗ. 4 втулки 28 гривень. Дві втулки оригінал 280. За таку суму я можу міняти їх кожні 3000 кілометрів. Все, зараз, короче, собираю і потім заведу, послухаю, як воно працює. Так, ну що, в общем, я зібрав. Короче, дивіться, що хочу сказати. Розбирається, собирається, ну, десь буквально, ну, 15 минут розібрати, 15 минут зібрати. Для того, щоб легше ще було, отут откручував я оцю ось железку. Держиться вона на двох болтиках на 10 головка. Не знаю, що вона робить. Тут причеплений один якийсь розйом. Можливо, це датчик температури якогось, ну, типа, навколишнього середовища. Ну, типа, десь так. Фішка одна. Більш фішок немає. Открутим бачок. Фішка раз. Тут ось сразу під фішкою вакуумний, вон зелененька, її видно, шлангочка вакуумного усилителя. Її цей зараз. Її знімаємо, знімаємо цей патрубок, цей патрубок, знімаємо кришку, три болтика під торкс і одна защёлка. І воно це все діло виїжджає. Які використовував ключі, зараз покажу. Так.
Зараз, зараз, зараз. Не фокусує. О. Торкс 15. Торкс 25. Удлинитель отакий, типа як, ну, отвертка. Головка чи тріщотка. Тріщотка маленька. Удлинитель ще один із карданчиком. Головка на 13 длинна для того, щоб открутити оті болти на клапанні кришки. І головка на 10 длинна, открутити оту кришку. Оце і всі інструменти. Зняв оці резинки, так як вони, не бачу в них смысла взагалі. Тільки торохтять і создають лишню вібрацію. Зараз заведемо і послухаємо, як воно працює. Ще поки крутив, тут у мене ось страшний спеціаліст прийшов до мене. Коротше. Ну, все, вона спала, поки я тут собирав, вона вже почала шаритися. Так, провіряємо. Зажигання включено. Oil окей. Запуск. Ви знаєте, на перше моє ощущення, дійсно тихіше мотор робить. Він до цього такий прям так торохтів. Мабуть, дійсно вібрація була от до цього, ну, коробка, він сам коробок создавав, типа як, ну, резонанс такий. Тобто зараз тихенько працює. Ну як, дизель, понятно, що працює жорстко, скажімо так. Ну, от до цього коробка дійсно вібрації немає. От пластмаса по металу. Так що, десь отак. Коментуйте, ставте лайки. Всім миру, тепла, до нових зустрічей.